Доброго дня, підписники, гості каналу. Сьогодні запікаємо карасики в сметані. Для приготування цієї страви я підготував 6 невеличких карасиків, приблизно з долоню. Я їх прочистив всередині, вийняв нутрощі, знімаємо луску, виймаємо очі і жабра. 50 грам масла для змащення форми, 1 цибулина, 100 грам сметани, сіль, чорний перець, приправа до риби, а також пучок петрушки. Підготуємо рибу до приготування. Так як карасики мають дуже багато дрібних кісточок, використаємо наступну техніку. По усьому периметру уздовж риби робимо надрізи. Зараз я продемонструю. Трішки навскоси. Ось що у нас вийшло. Отже, рибу підготували. Тепер солим, перчим та додаємо приправи з однієї сторони, пізніше з іншої. Отже, рибу заправили, залишаємо маринуватися на хвилин 20. Тим часом наріжемо півкільцями цибулю та подрібнемо петрушку. Дно форми змазуємо маслом. На дно форми викладаємо цибулю та викладаємо рибу. Заливаємо сметаною та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку для запікання.
Отже, наша рибка побула в духовці 45 хвилин, дуже гарно пропеклася, іде дуже приємний та смачний аромат. Впевнений, що вийшло дуже смачно. Дякую за увагу. Рекомендую рецепт спробувати у себе. Підписуйтеся на канал, діліться відео, коментуйте. До наступних зустрічей!